На озеро Полтавського дендропарку повернулися лебеді Наталка і Петро. Пернаті перезимували в екопарку Ковалівка.
Живі, здорові, були вони там 4 місяці. Так що ми випускаємо їх, щоб радували полтавців і гостей міста.
О, дивіться. От так, ну як гарно. Так, тепер ці ящики.
Екопарк Ковалівка передав нам лебедів і качок після зимівлі в їхніх вольєрах. Вони були на збереженні там. І він передав нам тепер уже, як говориться, на випуск сюди, в дендропарк, на природу, на наше пташине озеро. Тепер вони будуть прикрасою нашого озера. Дуже багато тепер у нас буде відвідувачів, які постійно несуть нам зерно, кукурудзу, пшеницю.
Майбутнім відвідувачам Віктор Сегеда нагадує, годувати лебедів хлібом не можна.
Шлунок лебедя відрізняється від шлунку качки, і тому ми вважаємо, що краще зерновими годувати, щоб не травмувати шлунок наших птахів.
Наталка і Петро разом вже третій рік. Зараз птахи адаптуються до простору та звикають до води, розправляють крила, чистять пір'я, купаються. Повернули з зимівлі і чубатих качок. І якщо лебеді одразу попрямували до водойми, то ці водоплавні влаштували вздовж озера променад, ретельно обираючи місце для заходу у воду.
Головне, щоб не пішли вони по цьому. Попідуть по яру, <laughs> скажуть.
На пташиному озері Полтавського дендропарку мешкає 5 видів водоплавних птахів.